На фоні загальної неспокійної ситуації в місті поштовим відділенням Слов'янська доводиться працювати в непростих умовах. Звідси утворилася кількаденна затримка з виплатою пенсії. Станом на 15 травня поштою фінансується 11 число. Ряд об'єктивних причин в зв'язку з тим, що ми переїхали з відділення центрального 22-го, значить, немножечко усложнилась ця процедура, поэтому ми работаем буквально с колес. Значить, на сьогоднішній день розброс пенсії по городу от 8 числа по 12 выплачивается значит хочу обратиться ко всем пенсионерам чтобы они не волновались до конца выплатного периода до 25 числа пенсия будет выплачена во всех отделениях то и всем пенсионерам значит Ну, мы обращаемся с просьбой к жителям города сохранять спокойствие. А чего зависит разброс? Вот 8-12 число, в каких районах? Значит, могу сказать, от чего это зависит. У нас был сбой в работе в связи с тем, что мы передислоцировались. Второе, что мы не во все, допустим, населенные пункты могли проехать в результате нестабильной ситуации. Ну, я же говорю, жизнь налаживается. Керівництво центру поштового зв'язку радить пенсіонерам уточнювати дату виплати в телефонному режимі, аби даремно протягом кількох днів не очікувати на листоношу вдома. До того ж, не варто особисто приходити на пошту за грошима, якщо звична дата виплати пенсії настала. А поштове відділення наразі фінансує ще тільки попередні числа. Кожен пенсіонер знає своє почтове відділення, де він отримує пенсію, і у якого є номер телефона. Пусть зазванюється, почтальон дасть об'єктивну інформацію, а том як число він буде і вдома, чи ні. Що ж стосується решти послуг, які зазвичай надає клієнтам 22 е центральне поштове відділення, у зв'язку з его вимушеним переїздом є можливість отримати послуги в інших поштових відділеннях. Значит, в связи с тем, что мы не работаем на 22-м отделении, посылки можно получить на 21 отделении. Значит, переводы можно получить на отделении связи номер номер 16, это здесь по улице Олимпийской. Почту почтальоны 22-го отделения носят там на месте. За более детальную информацию до режима работы почтовых отделений можно обратиться за телефонами. Телефон 22-го отделения 099 96 49 876 Телефон 21-го отделения, где можно получить посылки бандероли 3-93-33. Телефон 16 отделения, где можно узнать за выплату переводов. 62-30-01. Ну и близлежащее отделение по улице Изюмская, Камяхова 9 отделение, Ворошилова 11 работает в обычном режиме. То есть они принимают и коммунальные платежи, и почтовые отправления, и разносят газеты. Работа идет нормально.